Сьогодні ми будемо детально розглядати хімічні елементи, їхні назви, символи, також які прості речовини вони утворюють і поширеність у природі. <clears throat> Уже раніше ми знайомилися з хімічними елементами, я говорила, що треба вивчити перші дванадцять. Уже ось е, сьогодні е, ми будемо знайомитись зі всіма хімічними елементами. Е, Їхні символи – це таке спрощене зображення для того, щоб ми словами не писали, то, звичайно, складаючи формули речовин, набагато легше написати символами. М, Це буде набагато менше е, зображення і відразу зрозуміло будову цієї речовини. Поки ми наче якось у першому класі букви вивчають, так само ми повинні ці символи звикати до них, як вони пишуться, і от вимова сама цих символів, як ми будемо читати. Наприклад, та ж формула H два O, ми не читаємо гідроген два оксигена, ми читаємо скорочено. Е, Шість символів читається скорочено, H, O, далі е, N, S, C, тобто ці символи будуть читатися скорочено і P. А далі, якщо ви подивитесь, то тут усі вони читаються, їхня вимова співпадає із назвою українською. Коли ми називаємо сам хімічний елемент, то ми пишемо з великої букви такі правила. А от е, давайте ще переглянемо. Із цих елементів утворюються речовини, які існують у природі. Тобто, наприклад, з одного цього гідрогена, ну, там є лише гідрогени, у природі існує речовина водень, газ. Е, Ми в природі не можемо зустріти одного гідрогенчика, який літає десь у повітрі. Ні, такого не буде. Він завжди об'єднується у два гідрогенчика. І зараз ми розглянемо більш детально ці прості речовини. Формули простих речовин тут вони відрізняються. Може бути ось двічка стояти, трічка, вісім навіть. Може, біля металів, до речі, прості речовини металічних елементів, у них немає ніяких таких цифр, просто, наприклад, просто кальцій, просто купрум, але назви відрізняються. Сам хімічний елемент купрум, а ось тут уже е, саме метал мідь.
І розглянемо сам оці прості речовини, як вони виглядають, що це таке, щоб ви краще запам'ятали. Перші ми розглядаємо неметалічних елементів. Ось, наприклад, газ водень. Прості речовини з маленької букви пишуться, формула його H два. Якщо у вас написано з великої букви гідроген, ви просто пишете H, а якщо водень, то це H два, формула інша буде. І ось це безбарвний газ, він не має ніякого кольору. Для того, щоб його можна було вам якось показати, я зупинила відео. Тут е, відео, коли метал кидають у кислоту, виділяється цей газ водень. На нашій планеті водню не так багато, а от в космосі це найпоширеніший газ. Сонце складається із половини водню і гелію, це така розжарена, розпечена газова куля. Цей газ дуже такий горючий, якщо він буде, ну, загоратися його багато, то навіть з вибухом може статися така реакція. Кисень – це газ, який необхідний для нашого життя. Ми дихаємо киснем, він є в повітрі, двадцять один відсоток кисню, завдяки цьому от ми так е, можемо жити з вами, вдихати. Це теж безбарвний газ, ми його ось, якщо подивимось повітря, ми дивимось скрізь повітря, ми не бачимо його. І от е, тут показано реакцію, коли інтенсивне виділення кисню, тому що знову безбарвний газ важко показати на фото. Кисень зберігають у таких блакитних балонах, він, ну, тут зазвичай медичний кисень його використовують. А далі О два, його формула. Ось тут зображена водичка. Кисень – це газ, який розчиняється у воді. Він хоч і не сильно розчинний в воді, але деяка частина його розчиняється. Завдяки цьому у воді тварини, які мають зябра, вони дихають киснем, як і люди, тільки фільтруючи воду, вибирають цей кисень. Озон, формула його О три. Він утворюється із кисню у атмосфері, коли блискавка, гроза, молекула кисню руйнується і утворюється ось уже три оксигенчика об'єднуються разом. Ми відчуваємо запах свіжості. Цей озон дуже необхідний для всього живого. З нього утворюється озоновий шар. Він тоненький, буквально десь три міліметри, але <clears throat> Він захищає усе живе від ультрафіолетового випромінювання, саме небезпечного, який е, захищає від цих ракових захворювань. Е, Він дуже необхідний на нашій планеті. І ось е, дуже схожа назва, що плутають дуже часто, азот, Ен два формула. Ось хімічний елемент нітроген, а він утворює такий газ азот. Це основний газ повітря. От склад повітря сімдесят вісім відсотків, більше половини, значно більше, це азот. Далі кисень і далі ось зовсім мало інші гази, десь один відсоток припадає на інші гази. Це безбарвний газ. Ми зараз з вами ось сидимо в атмосфері азоту і кисню, двох газів, ну, інших дуже мало. Ми його не бачимо. Ось тут він зображений як заморожений, така рідина. Він перетворюється в рідину, якщо його заморозити, і у теплому повітрі він розповсюджується, знову перетворюється в газ. То його тут хоч якось можна побачити. Також така є речовина сірка, хімічний елемент сульфур. А от якщо ми побачимо, це природна сірка, це вже подрібнили в порошок, бо так зручніше проводити досліди. Сірку добувають біля вулканів, прям такі пласти сірки, ось вона така кристалічна. Ми будемо з вами писати формулу просто S, але ви можете побачити ес вісім. Тому є деякі просто види, це називаються алотропні модифікації. Ну, от запам'ятовуйте просто S. Сірка S, формула її. Далі ось хімічний елемент карбон. Із нього утворюється, з одного елемента може утворюватись дуже багато різних речовин, наприклад, графіт, і просто будова це вугілля, з нього утворюється тут основна речовина вуглець, тому ви просто речовину карбон говорите вуглець. Дивлячись, скільки тут цього вуглецю, така буде якість вугілля. Це якраз оця горюча речовина вугілля. Ну, от, наприклад, чорне вугілля, вміст вуглецю до дев'яноста відсотків. І коли нам треба формулу вугілля написати, то ми будемо спрощено писати просто це, ну і там якісь домішки, ми наче як їх упускаємо. Алмаз – це теж родич вугілля, графіту, він складається з карбону. Він набагато просто давніший родич, їх добувають з-під землі, як і вугілля. Зараз вже навчилися виготовляти штучні алмази із графіту. Вони не такі якісні, але для чого їх добувають? Ну, от природні алмази дуже гарні, і вони вражають своєю твердістю.
Це найтвердіша речовина в неживій природі. Е, Навіть метали найтвердіші, вони поступаються твердістю алмазу. І от штучні алмази, їх до... вони дешевші набагато виходять, їх е, виготовляють для того, щоб додавати, ну, в якісь різальні інструменти, наприклад, алмазне напилення для дисків е, болгарки, ми говоримо. То це якраз справді алмазне напилення, там є такі е, штучні алмази. Червоний фосфор є у сірниках, от дуже схоже на голівку сірника, отакий колір, е, він має будову просто П, це стабільний фосфор, якщо, ну, щоб його запалити, бо сірник також просочений різними речовинами, там не тільки фосфор, там багато, але щоб його запалити, треба нагрівати. Е, А от білий фосфор, він нестабільний, його не треба нагрівати. Бачимо, він тут в такій банці з нафтопродуктом, гас називається, не газ, а гаси. І от цей нафтопродукт, він оберігає фосфор від доступу до кисню в повітрі. Якщо ми дістанемо його з банки, він починає горіти неконтрольовано, поки не вигорить. А горить, утворюється такий їдкий дим, який нашкодить людині. Білий фосфор має назву через свій колір, його будова П чотири, коли він горить, з'являється запах часнику. Ще є інші види фосфору, ну от, поки ми знайомимось з такими двома видами. Йод, виявляється, це не коричнева рідина, а це такі темно-фіолетові кристали. Ці кристали, ну от чому ми вдома використовуємо то розчин речовини з йодом, спиртовий розчин, розчинена сіль з йодом у спирту. А от чистий йод – це от якраз фіолетові кристали. Коли його хоч трішечки нагріти, у нього є така властивість відразу переходити в газ. От такий перехід від твердого в газоподібний називається сублімація. Якщо, наприклад, ось вода, вона рідка і переходить в газ, то це випаровування, а от з твердого в газоподібний, минаючи рідку стадію, це сублімація. Тут дуже добре видно якраз на кристаликах йоду. Хлор – небезпечний газ, і от зверніть увагу, тут ось йод два, його формула, хімічний елемент просто йод, а от проста речовина, ці кристалики, завжди двохатомні. Хлор два – зеленуватий газ. Бром два – це проста речовина, неметалічна рідина. Теж дуже вона тут, це вже випаровування називається, бо вона рідина і перетворюється в газ. Випари брому надзвичайно небезпечні, тому ви бачите, тут він у запаяній колбі чи пробірці.
Е, Фтор, він дуже світлий газ, тут навіть не видно, що він тут є. Е, Його формула флуор два читається, а назва цієї речовини фтор. Фтор дуже небезпечний. Взагалі оці чотири останні речовини, йод два, бром два, хлор два, флуор два, називаються галогени, з них багато солей утворення, галогени – це ті, що породжують солі. І от це всі чотири прості речовини небезпечні, отруйні. Людині не можна вдихати ні випари, ні контактувати, дуже треба обережно. Коли відкривали фтор, то дуже багато вчених загинуло, загинуло під час відкриття цього, цієї речовини. Тобто, справді, вони дуже агресивні, ці речовини, навіть чистий йод. От е, хімічний елемент силіцій, а речовина кремній. Е, дуже схожий на металічний елемент, тому що в нього ось тут металічний блиск такий, але це ще не метал. Е, Із силіція, до речі, утворений ще пісок. Ми будемо з вами говорити. І от прості речовини металічних елементів, ось хімічний елемент купрум, а утворюється мідь. Іноді мідь зустрічається у вигляді самородків, але це іноді, частіше її добувають із руди. Ми бачимо такі дроти, якісь речі, предмети, це вже мідні, ми говоримо. Ось кальцій як виглядає, це теж метал, сріблястий метал. Е, хімічний елемент аргентум, а проста речовина срібло – це той метал, з якого виготовляють прикраси. Хімічний елемент аурум, а проста речовина золото – це дорогоцінний метал, і в природі він вигляд... добувається тільки у вигляді самородків, тобто це такий метал, який ну, вже готовий, очищений, просто треба, промивають землю, збагачену золотом, і добувають його. Єдиний метал рідкий, мається на увазі за нормальних умов, за кімнатної температури, це ртуть. Дуже небезпечний метал, ми знаємо, що є ртутні термометри, раніше їх дуже широко використовували, зараз уже все більше і більше замінюють на сучасні. І от ця ртуть, вона небезпечна тим, що саме ну, в такому відкритому вигляді вона випаровується і впливає на нервову систему людини. Якщо ці краплини зібрати і хоча б помістити у воду, то вода вже не дозволяє випаровуватись ртуті, і вона стає безпечною. Ртуть важко запам'ятати назви, звернете увагу, називається хімічний елемент меркурій, читається гідраргірум, а проста речовина ртуть. От тут, мабуть, найскладніший випадок, що три назви різні.
Літій е, в запаяній пробірці через те, що якщо його дістати, він буде взаємодіяти з киснем повітря і буде псуватись. Його в природі у такому чистому вигляді не існує. Літій і літій, так назва так і називається, натрій, натрій. Е, Теж він тут залитий шаром гасу е, через те, що він теж буде взаємодіяти із киснем на повітрі. Тобто отакі речовини, які е, ось так зберігаються, вони в природі не існують, бо вони відразу з чимось взаємодіють, утворюють інші речовини. Вони в такому вигляді, це вже їх штучно очистили, ось калій, е, він схожий, літій, натрій, калій – це три метали, які дуже схожі між собою. Тут просто зверху вже такий утворився наліт із цього гасу. Магній виглядає також, е, ну, як метали, сріблястий. Його додають у бенгальські вогні, у феєрверки, тому що він дуже яскраво горить. Алюміній, ми всі знайомі з ним. І назва у нього алюміній, алюміній так і називається. Е, Запам'ятовуємо залізо. Сам хімічний елемент ферум, а от назва залізо відрізняється. Ну, от проблема заліза в тому, що він, ну, воно постійно ржавіє, його постійно треба оновлювати. Четверта частина заліза, яку добувають, іде на оновлення е, того ржавого заліза. Цинк, також сріблястий метал, назва цинк-цинк так і залишається. Хімічний елемент станум, а проста речовина олово, такий важкий метал, навіть на фото от якось так е, здається, що справді такий важкий. І залишився останній метал, е, хімічний елемент плюмбум, а називається свинець, проста речовина, дуже важкий метал. Е, він, з нього виготовляють пулі, тобто ось таким чином. Тепер розглянемо поширеність хімічних елементів у природі, ну, в залежності від того, де ми розглядаємо. Ось, наприклад, у Всесвіті найбільше елементу гідрогену. Це найпростіший, найлегший елемент, ви будете його вивчати, от з нього все почалося. Далі е, він і в періодичній системі, він стоїть перший. От е, далі гелій, теж його дуже багато. І от, як ви бачите, дуже мало інших елементів. У земній корі е, найпоширеніший, до речі, метал – це алюміній, а у чотири відсотки ферум. Тобто, якщо ми подивимося, ще от силіція дуже багато, тому що силіція – пісок, а піску на нашій планеті дуже багато. Оксигену в земній корі дуже багато.
У живих організмах, ну, наш організм, він складається шістдесят п'ять відсотків з води, тому от оксиген є в багатьох інших речовинах. Тут знову оксиген рекорд, рекордсмен. Далі карбон, е, тому що карбон є в усіх живих організмах. І от уже гідроген, нітроген – це якраз елементи органогени, тобто ті, які створюють живі організми.